Всім доброго ранку. Всім привіт, всім гарного дня. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Я вже одяглась шоста двадцять чотири. Йду на базар. Йду на роботу. Зараз ще дам собачку. І все. І піду. Вчора читала, що будуть переводити годинник. Це вже на ту неділю. Будто би переведуть і вже не будуть переводити. Ой, скільки раз вони вже так казали, так? У мене куча хустинок. Ну, нехай будуть. Так. Що в мене тут? Гроші є, окуляри. Ну, все. Так, іду дам собачкам і виходжу. Подивлюсь, що там на вулиці. Привіт! Я уже вдома. Зараз дванадцята година. Покажу вам, що купила, та й буду переодягатись. Руки я вже помила. Купила я такої матіас рибки. Хочу зробити форшмак. Купила мінтай. Зараз зварю собі ухички по-бистрому. От. Зелені знов взяла, бо буду робити сині. Ой, з синіх що ж. Знову набрала синіх, дивіться. Ой, ось, дивіться. Оце так. Так. І перець дуже гарний, такий червоний, весь такий червоний перчик. Ви бачите? Такий м'ясистий. По п'ятдесят гривень такий. Ну, весь отакий гарний. Видивилася рецепт салату. Повинен бути дуже смачний. Капустину. Це я хочу робити голубці. Кон- консервувати. Ну, ще м'ясо треба взяти. М'яса ще в мене немає. Ага, взяла тут шість грибочків. О, це може піцу для діабетиків зроблю. Для риби приправа, яблучок і апельсинка. Було дві. Одну з'їла, ще одна залишилась. Все, оце таке в мене. От такі в мене покупки. Ну, взяла із свого товару тут ще собі простинь. Простиня. Це ще знову таку саму, як брала, тому що простині це таке.
Таке, що треба. І ось дві простині. Двохспальні здорові. Все. Ну, ще кофтинка така ось. Ось така гарна кофтинка. Це я собі взяла. Собі. Ну, це все, все. Все, що я взяла. Так, це на прання. Так, все, переодяглася. Тепер буду готувати уху. Рибну юшку. Так, дівчатка, буду різати рибку. Я її вже пообрізала плавнички. Зараз поріжу на шматки та буду ставити варити. Отак. Сюди цибулинку, морквинку, потім зелень. Отак і, отак і приготую. Так, приготую собі ще до ухи ікру із кабачка. Ой, ікру із баклажану. У мене і кабачки є. Я хочу із баклажану. А кабачки треба пережарити та зробити ікру та закрити. Нема коли до них. Або щось друге придумати. Щось треба придумати з ними.
Поки готується обід, в мене вже прання постиралось. Понесла я на вулицю. Так, уха вже моя готова. Кидаю зелень. Люблю я уху з часничком. Ой, мух налетіло ж. Ой, мух. Ну, що ж у нас тут вулиця ось. Занавіску я почепила, не? Ну, мухи летять все одно. Ну, скільки налетіло. Треба травити на вечір. У мене обід. Рибна юшка без картоплі. І ікра із баклажану. Всім смачного. Ще перчика кину. Та буду обідати та наберу Сережу. Поговорю з ним. Хто не знає, може, хто в мене новенький, хто такий Сережа, це мій чоловік. Він працює зараз, він працює на зерновозі. Вже його це сьогодні поїхав він як місяць і, і, і шість днів. Ще дві недільки буде на роботі. Так, все, дівчатка, всім смачного. Буду я набирати Сережу. Давайте. сімнадцята тридцять. Я тільки що сходила до мамкиної хати, погодувала тваринок. Зараз поставила воду, відварю синіх баклажанчиків. Кілограма три, бо я взяла вісім, а завтра тільки три зроблю на три кілограми. Салат мені дуже сподобався, я думаю, буде смачний. Ще не робила, але я так бачу по рецепту, що буде смачний. От. Та і все на сьогодні. Хотіла пройтись, прогулятися біля річки, та не хочеться щось мені. Бо ввечері піду вранці. Завтра понеділок, завтра на ваги і так далі. Побачимо, що там покаже. Та і все на сьогодні. Буду закінчувати. Піду поставлю вам відео. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.